Можеш знайти себе, спитай, що найбільше тобі подобається, що би ти робив, якщо б за це тобі ніхто не платив гроші. От просто постійно робив, тому що ти любиш це робити. Ти робиш спочатку це для себе. Наприклад, я би постійно могла розповідати про духовність, передавати людям ці практики, так як їх зцілюють, і співати, грати, танцювати. І мені це подобається, я б це несла там квіти саджати. У когось, у кожного своє, комусь подобається торти пекти, комусь там щось збирати, якісь автомобілі і тому подібне. Це перший такий лайфхак, таке питання, яке веде тебе до себе. І друге, це те, що тобі подобалось робити в дитинстві. Насправді ми дуже часто забуваємо, але в дитинстві нам подобається дуже багато речей. І ми мріємо бути кимось, ми мріємо чогось там. Да? І тут треба зазирнути в себе і спитати: вау, а що я хотів, що мені подобалось там? Наприклад, я любив грати в це, в це, в це, в це, мріяв бути тим, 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 тим. Як я можу це зараз примінити для себе? Наприклад, навіть ту ж гортензію ви можете висадити для себе, як я собі в саду саджу, а можете висадити на ціле поле і продавати їх. Розумієте? З цього можна зробити для себе статки, да, для себе бізнес. Але важливо це робити з любові, в першу чергу, до свого творіння, до того, що ви робите. І якщо ж сказати вже про енергії, то зараз світ зовсім новий, він трансформується, і тільки любов до своєї справи буде вас вести до того, що ви будете навзамін видаєте любов, а ви отримуєте за це вже фінансовий еквівалент. Тому, будь ласка, подумайте над цим питанням, випишіть собі, приділіть собі п'ять-десять хвилин часу, і тоді вам багато відкриється, повірте мені. А якщо вам складно самостійно, я вас запрошую до себе на консультацію, а також на індивідуальне наставничество, вісім глибоких сесій, два місяці роботи. Повірте, воно перевертає життя на краще.